Чому ми співаємо під час поклоніння? Я вивів таке речення. Під час поклоніння ми співаємо, щоб прославляти Бога, навчати та підбадьорювати один одного. В цьому реченні ми бачимо, що ми співаємо не просто так, не просто для того, аби поспівати. Це не караоке, де ми співаємо пісні і тут грають люди. Це час, коли ми можемо разом в спільності славити нашого Господа і зростати в цьому. І для того, аби це зрозуміти, задамо декілька питань, в яких ми зможемо розглянути і задати цьому реченню більше запитань. Що відбувається, коли ми співаємо? Для цього ми відкриємо наше Слово Боже, і це буде такі вірші, як Ефесянам 5 розділ, з 15 до 21 вірш, а конкретно 19-21 вірш. «Повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Ісуса, Господа нашого, Ісуса Христа, підкоряючись один одному в Христовому страху». Та Колосян 3 розділ, 16 вірш. «Нехай слово Христа щедро перебуває у вас, коли навчаєте і наставляєте один одного, у всій мудрості і з вдячністю співайте Богові у ваших серцях псалми, гімни та духовні пісні». Тобто ми бачимо, що в Слово Божому записаний заклик для того, аби ми співали та прославляли нашого Господа. І це час, коли ми можемо бути в спільності, і як тут написано, нехай Слово Христа щедро перебуває у вас, коли навчаєте і наставляєте один одного у всій мудрості, то ми співаємо не просто пісні, які придумані людьми. Наші пісні ми будуємо на Слові Божому. І наступне питання, як Слово Боже стосується співу. Святий Дух використовує Біблію, щоб навчати нас і наповнює нас знаннями про Божу волю, Слово Христове. Ось чому спільний спів охоплює біблійні тексти та теми. Якщо ви звернете увагу на пісні, які ми з вами співаємо, більшість та майже всі пісні побудовані на якихось біблійних темах, біблійних ідеях та якихось біблійних закликах, які є в Слові Божому. Заклики славити Бога, любити, або історії про те, як Бог зробив щось для нас, визволив, наприклад, одна із пісні «Навіть якщо ні». Це біблійна історія про те, як троє молодих хлопців попали в вогонь, але все одно наклали надію на Господа, і що навіть якщо Бог не спасе їх, вони будуть вірити в нього. Наступне наше запитання. Як Святий Дух впливає на спів?
Святий Дух дає віруючим можливість побачити і зрозуміти волю Господа, що спонукає їх приносити подяку через спів. Ми знаємо, що коли ми читаємо Слово Боже, то Святий Дух якось працює в нас, і Він є таким нашим путеводителем в тому, що ми будемо робити. Кудись направляє нас і відкриває нам якісь істини. Так само, через те, що ми використовуємо біблійні істини і вірші в наших піснях, так само Святий Дух може працювати і через пісні, відкриваючи нам якісь істини та характер Бога, які ми співаємо і які ми прославляємо через наші пісні. Дух і Слово взаємодіють у співі. Дух використовує Слово, щоб дати нам потрібні слова і спонукати нас до співу. Я не знаю, чи колись ви включали самі вдома собі якісь пісні прославлення і співали одні, але той момент, коли співаєте в церкві спільності, зовсім інший, тому що ви перебуваєте в цій спільності, коли разом з церквою наші голоса об'єднуються, і ми можемо співати до нашого Бога. І також те, що ми читали, в Біблії написані про псалми, гімни та духовні пісні. Це не просто три різні види пісень, а три реалізації для співу Богу. Це просто приклад того, як ми можемо співати Божі слова. І, наприклад, в Біблії згадуються і інші види музики, які важко якось класифікувати як пісні. Наприклад, нова пісня святих на небесах, об'явлена 5 розділ, 9-10 вірш. Або пісню, яку Мойсей співав з ізраїльськими піснями, коли виводив єгиптян з рабства, з єгипетського рабства. Вихід 15 розділ. І наступне питання. Хто є аудиторією, коли ми співаємо для нашого Бога? От зробив таку невеличку діаграму, на якій написано вертикально та горизонтально. Коли ми співаємо для Бога, ми співаємо, прославляючи Його. Ми співаємо від щирого серця, і Святий Дух сповнює нас, і ми можемо співати для того, аби прославляти Господа. Але це працює не тільки в вертикальну сторону, коли ми співаємо до Бога. Так само ми співаємо і для інших людей. Коли ви співаєте в спільності, ви можете підбадьорювати інших людей. Не знаю, чи ви колись бачили людей, які співають від щирого серця, і ви бачите, що не просто він співає пісню, а ця пісня торкнулася його, і вона якось впливає на нього. Тому так само і спів спільності може підбадьорювати інших людей до Бога. Я знайшов таку цитату.
Сінклер Ф'юсон в одній з своїх книг сказав: «Саме Бог дарує нам духа поклоніння, і саме те, що ми знаємо про Бога, виробляє цей дух поклоніння. Ми можемо сказати, що поклоніння – це просто богослов'я, богословське вчення, те, що ми думаємо про Бога, перехід до вищого стану. Замість того, щоб просто думати про нього, ми говоримо йому в молитві, хвали та в пісні про нашу віру, про те, яким він є, великим і славним». Це вірші, на які були, опирався цій проповіді. І давайте підсумуємо невеличкий такий підсумок. Коли ми співаємо разом, це об'єднує нас, роблячи ближчими та однодумцями в тому, що ми говоримо і чим ми живемо. Наші голоси зливаються в єдину мелодію, прославляючи великого нашого Творця. Спів також може чомусь нас навчати. Пісні також можуть вчити нас якимось істинам про Бога. Це як читати Біблію, але замість слів ми використовуємо музику та пісні. Ми зараз будемо з вами співати пісню для дітей, тому спробуйте в цій пісні почути і зрозуміти якусь одну біблійну істину, яку або характер Бога, або не просто співати, а віддати йому хвалу за те, яким він є. І я запрошую групу прославлення зараз для того, аби заспівати. Давайте повторимо фразу, я забув за це. <laughs> Можна відкрити ще раз презентацію. Четвертий слайд. І це буде фраза: «Під час поклоніння ми співаємо, щоб прославляти Бога, навчати та підбадьорювати один одного». Давайте разом прочитаємо це речення. Під час поклоніння ми співаємо, щоб прославляти Бога, навчати та підбадьорювати один одного. Давайте співати, церкву.
Любить мій Ісус мене, бо так вчить Письмо святе, всіх дітей до себе зве і на руки їх бере. Так Ісус любить, так Ісус любить, так Ісус любить, так вчить святе Письмо. Він із ласки й доброти постраждав сам на хресті, Він за мене кров пролив, не Він мене обмив. Так Ісус любить, так Ісус любить, так Ісус любить, так вчить святе письмо. Любить вічно Він мене, це я добре знаю вже. В світі зла я не боюсь, бо зі мною мій Ісус. Так Ісус любить, так Ісус любить, так Ісус любить, так вчить святе письмо. Так Ісус любить, так Ісус любить, так Ісус любить, так вчить святе письмо.